В Україні і, зокрема, на Тростянеччині, з п'ятнадцятого лютого, відповідно до правил любительського рибальства, у всіх рибогосподарських водних об'єктах встановлюється заборона на вилов щуки на період нересту. Заборона обумовлена фізіологічними особливостями цього виду риб. Про це говорить Микола Антюх, начальник відділу охорони Гетьманського національного природного парку.
Відповідно до наказу Мінагрополітики номер сімсот про затвердження правил любительського рибальства з п'ятнадцятого лютого починає діяти заборона на вилов щуки на період нересту, яка діятиме до тридцять першого березня. Звертаємо увагу рибалок-любителів, що за незаконне добування щуки передбачена адміністративна відповідальність, а також відшкодування нанесених збитків. Збитки за один незаконно виловлений екземпляр на території природно-заповідного фонду на сьогоднішній день становить сімнадцять тисяч чотириста шістдесят сім гривень. І мінімально дозволений розмір для вилову щуки п'ятдесят сантиметрів.
Термін нерестової заборони на вилов щук має поширюватися не лише на період відкладення ікри, але й на час переднерестової активності, оскільки безпосередньо нересту щуки передує міграція, під час якої відбувається остаточне дозрівання ікри у самок та молок у самців. Якщо протягом зазначеного періоду під час лову інших видів риб вам випадково потрапила на гачок ця рибина, обережно випустіть її назад у водойму.